Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Будь ласка, підіть просто зараз і підпишіть петицію задля присвоєння почесного звання ордену за мужність побратиму, який випередив нас у виході з цієї симуляції під час захисту України від московитів, загарбників і окупантів. Я особисто з ним не був знайомий, проте це з близького кола мого спілкування побратим звернувся, і там залишилося лічені кілька сотень підписів зібрати. Будь ласка, долучайтеся просто зараз, підписуйте, поширюйте, і нехай буде добра пам'ять про батька, світла йому пам'ять захисника України, якого вбили московити. Буде добра пам'ять його дітям, які, маю віру і надію, будуть добрими українцями і переймуть його спадок і почесно нестимуть його у світле, переможне, багате і потужне майбутнє України. Дякую за підтримку. Підписуйте в описі під відео, в коментарі, прив'язаному під відео поклик. Приділіть декілька хвилиночок і поширте також. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.